Хто це такий?
Це портрет Поліщука із Чорнобильського Полісся. Портрет із села, з хати, там, де вже ніхто не живе, бо колись в свій час це була Чорнобильська зона, людей всіх звідти евакуювали. Вони кидали свої хати і в хатах залишали все, що все, все, все залишали. І коли наш друг, член проекту «Баба Єлька», уже з військом потрапили в Чорнобильські ліси в 22-му році,
Алло. Стопайте перегон.
ну, там виконували військове завдання, вони зайшли в ці хати.
Дякую.
І тоді Сашко нам написав, каже: дівчата, я заходжу туди, а там хата біленька побілена, в хаті піч стоїть, вікона висить, купа портретів оцих в рушниках. Так і покинули колись свій час. Але перед цим там були орки. І вони оці портрети розстрелювали, бо повністю скло було простреляне зброєю.
А що воно їх дратувало?
Ні, просто нас розстрелюють навіть на фотографіях, якщо на те пішло. І він одного з цих портретів зняв і прислав нам новою поштою. Тепер ми всім показуємо, що це ось українець, подивіться, який він гарний. Він у смушевій шапці, в нього дуже стильно підстрижені вуса. А подивіться, яка в нього сорочка.
Як зараз модно.
Так. Ну він реально стильна людина. Він не виглядає нещасною людиною. Він виглядає господарем свого дому, своєї землі, свого двору. Ми не знаємо, яким роком датована ця фотографія. Розуміємо, що це десь кінець 19-го, можливо, початок 20-го століття. І як цю людину звали. Але ну, він красавець.